Так, сіємо соняшник. Турбодиски. Опа, не там щось заклинило трохи. І це десь тут має бути соняшник. Тільки попробую його знайти. Десь посіяний тільки так. О, ось. Глибина сантиметра до 3. І головне, що гарно виставлять глибину, бо підошва наче плотна. Так, це наш соняшник непонятний. Тут зійшов, тут ще сходить. Тут є, тут є, тут трошки нема одної, тут є, є, є. Ну, насчитали 38, 35, 36 тисяч. Поки це зараз. Ну, не класика, рядків не видно, бо він ось тільки маленький. Побачимо. Пересівати стояло питання, але рішили, що не будемо. Є же ж воно, є. Понаблюдаємо, побачимо, що буде з цього рою. Соняшник по кукурудзі. Нема що показувати, але Місцями гарний соняшник. Рядочки даже видно. Думав я, що я його буду пересівати. Але подумав, подумав і оставив. Бачите, соломи як сівалка моя поклала. Місцями взагалі прекрасно. І соняшник кладе. Але ж ну є же ж. Знаю причину, не буду казати. Зробив я помилку. Ну що, грядки видно. Так, оце почали пробиватися, трошки зеленіть оці рядочки. Ще поки рано, чисто. Понаблюдаємо. Отакий соняшничок. Тільки що копав отак в рештках волога. Є, дивіться, аж порівняння. Солому прийняв, бачите, сира земля. А тут, де земля просвічується, ну, видно землю. Бачите, суха. Тут, бачите, аж де вона, аж там. А тут сиро. Хай лежить. Да, немає що показувати. Стидно аж. Це перший рік сіяв соняшник. Це тут допомагають нам. Проїхалися цим великим трактором, це Джон Діром великим проїхався. І тут нічого немає. Тут це і так надивився, він щось тут повилазив. Як який рядок? Єсть, єсть, трошки єсть. Ось рядочок зеленіє. Як придивитися, телефон трошки не передає, але таке. Наш рахував, то густина, ну, так. <laughs> Хотілося б більше, але так як перший рік і не хотів пересівати, вже все було, як то кажуть, помито, по цей, не захотів. Ось, як нормально посходив, то бачите такий рядочок. Ось. Є. І тут зійшов. Розкладка сівалки, ну, нормально сіє, гарно. Але посіяв трошки, трошки рано. Треба було підождати. Наступний рік буду знати. Побачимо. Я думаю, що тут щось буде. Акація цвіте. Так гарно. Тут треба ставити в тіньку столика і жарити шашлики, і відпочивати. Це тут взагалі десь рядочок.
Гарний. Красота. Я оце тут хожу і кайфую від цієї акації. Я не можу. Коли вже той Вітя приїде на ті шашлики, обіцяв, що приїде, чекаю, на річку підемо і будемо відпочивати, поки роботи такої нема, поки ще соняшник буде наш рости, ще його не бризкать. Тут щось взагалі наче соняшника немає. Не знаю, де він. Щось рідкий якийсь. Але ладно, що це соняшник. Ось бджоли мед носять. Красота. Через пару днів буде гарно цвісти, багато ще цвіту не розкрилося. Ну цей аромат, запах, це не передать. А в нас тут дуже багато акації, лісів із акації. Тут цей ліс молодий, це з акації сюди, там тягнеться, тут ярі глибокі. Все акація. Та ти що. Ох. Насолода. Гарно. Подивимося, що буде з соняшника. Не було що показувати раніше по соняшнику. Не знаю, може, типа настав час. Щось покажу. Знімав відео раніше, до який він був. Тоді зараз. Та, ну, знімав періодично, але нікому не показував. Ну що, він не маленький, але кошик. Я думаю, це взяти ладоню. Гарний кошик. І подивіться, правда, низький. Але гарно. Ось, да, він в пояс. Не секрет. Ну кошик. Соняшника ж кошик, правильно ж. Єсть, звісно, маленький, це воно тут бідне росло. Тут побачимо, що з його буде. Але як так подивитися, то я думав, тут взагалі нічого не буде. Вон батько пішов, висота така. Бачимо який, да?
Побачимо, понаблюдаємо, комбайн покаже. Побачимо, що буде. І це ось тут такий здоровий, да? Тут ось рядом же ж. Наступний, да? Тут ось такий же ж. Цей ще буде цвісти. Ось. Ну, ось так. Щось буде. Рідкуватий, в принципі, він був, але, ну, утів були проблеми. Зараз так. Побачимо. Ось такий в мене соняшник. По нулю, попередник кукурудза. Добриво. Це гранстаровський. Раз побризкав і все. По чистоті ось так. Ну, повискакували всякі ці грицики, все. Пройшов дощ, побачимо. Ну а що робити? Затрат, по суті, мінімально. Посіяв так же ж само. Прямий посів. По добривах 150 кг. Селітра, нітроамфоска. Побачимо. Буду молотить. Тоді, якщо нормально сипне, то покажу, а так побачимо. <laughs> Поки що стидно, бо там просять, покажи свій соняшник по нулю. Хтось писав мені. А я кажу, покажу тільки потім ось, да? Маленький, але кошик. Ну нам же ж головне, що результат бункер, а не висота. Толку що там ось сусідів соняшник той 3 метри. А кошики отакі повбіжки десь, отакі. То що це? Хіба це соняшник? Нам ж головне, щоб насіння було. Бджоли і зараз дощ, сиро, але працюють. Ну так, друзі, побачимо. Так, не показував я ніколи соняшник, як ріс. Ні, я відео знімав і завжди казав, що змонтую, потім покажу. Бо не було що показувати. Було стид і позор, як то кажуть. Страшно було показати цей соняшник. Ну, зараз теж нема чим похвалитися. Але що є? Молотим соняшник. Такі у нас кошики. Що є, то є. Трошки типа бур'ян.
Попередник кукуруза. Нічого сверх не робив. По нулю посіяв. По кукурузі. Ще рештки кукурузи лежать. Ось. Даже і пшениця ось ще є. No-till рулить. <laughs> Цей рік побачимо, що буде. Змолочу ось. І скажу, яка врожайність. На вид слабий. Перший раз посіяв, не знаю, що він буде сипати, що він сипне. Але такі кошики ось непогані. Де більший, де менший, звісно. Є ось ще екземпляр. Їздив там на товариша їду, а соняшник стоїть, людей молотять, то оце отакі головки. Оце. Отак подивишся. Ну да, він рідкуватий. Але якщо так як сипе, не знаю, правда, скільки ми тут змолотили, але побачимо. Все покаже. Бункер показує все. Тільки вже як змолотим все поле, тоді. А потім наріжу всю нарізочку і покажу від А до Я, як цвів, які були кошики і так далі. Отак працюємо. Зараз комбайн. Потері ніби немає. На землі мало насіння, навіть не то, що мало, його по суті немає. Ну так, молотим. Волога база 8. Він довго в нас був зелений, цвів дуже довго. Сьогодні в нас 15, даже 15, 16 жовтня. Вже в днях потерявся, бо постійно то молочу, то сію, нема коли. Насіння немає, де там може якесь плюско, там одна ось. А так, то кошики виповнені. Гарно. Комбайн кейс. Такого собі хочу купити. Пиль іде. Все гарно. Так, побіг висипати. Бо трубу викинув. Отакий у нас соняшник. Крупний, але трохи бур'ян є, ну як, проскакує. Не знаю, чистий, не чистий, що є. Аби ціна була і здоров'я, а то все. А саме головне здоров'я.